Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід.
І як зустрічаються кішка з собакою, справа, звичайно, кінчається сваркою. Тільки собака і кішка зустрічаються, справа, звичайно, так само кінчається.
М, Чмок, е, не заважай, а краще приєднуйся до нас. Да.
От іще буду я співати про всяких там кішок. І взагалі мені ніколи. Я повинен першим прибігти. Ага. Он.